В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. За минулу добу бойовики обстріляли Луганщину понад двадцять разів. Про це повідомляє губернатор області Геннадій Москаль. У хід знову йшли гради. Найгарячішими точками стали селища Чернухіне, Станиця Луганська та Кримське. Зокрема, в станиці через кожні дві-три години виникали перестрілки з використанням автоматів, крупнокаліберних кулеметів, гранатометів та мінометів. Бої точилися й поблизу мосту через Сіверський Донець. А за ніч бойовики обстріляли позиції військових шістнадцять разів. Зі стрілецької зброї та гранатометів цілили також по Нікішиному та околицях Сокольників. Під мінометні обстріли потрапили Мар'їнка, Славне, Шуми, Майорськ та тричі Піски. Тим часом луганські журналісти повідомляють, о пів на одинадцяту в Кіровському на Луганщині було чути залпи артилерії. А о першій ночі жителів Первомайська розбудили сильні вибухи. Крім того, терористи продовжують повітряну розвідку.
На північному сході від Маріуполя вісім разів було помічено факти ведення повітряної розвідки противника. Ворожі безпілотники було помічено в районі Чермалика, Миколаївки, Новоселівки та Талаківки.
Користуючись перемир'ям, бойовики продовжують передислокацію техніки та живої сили. Про це повідомляє координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Відтак, напередодні ввечері у Горлівку прибула колона з дванадцяти вантажівок та п'яти танків. В напрямку Трьохізбенки рушила бронегрупа терористів, а в районі Бахмутівської траси зафіксовано переміщення батареї САУ. Крім того, бойовики розпочали спецоперацію пошуків українських партизан. І у той же час не можуть самі поділити територію. У Макіївці знову почалися збройні сутички між кадирівцями і так званими ополченцями. Є поранені з обох боків. Усі держпідприємства на сході України відтепер належать терористам. Так званий голова Д Н Р Олександр Захарченко оголосив державні підприємства на підконтрольних їм територіях де-факто вже націоналізовані самопроголошеною республікою.
На сегодняшний момент не стреляют, а под Горловкой идет обстрел.
За словами ватажка бойовиків, там, де держвласність України була частковою, Д Н Р буде виступати як партнер власників по бізнесу.
В Донецке тишина. Это политические вещи. Нас с вами
Водночас він переконаний, Донбас має залишитися у гривневій зоні.
Переговорів у Мінську сьогодні не буде. Це заявив прес-секретар Ем Зе Ес Білорусі Дмитро Мирончик. Хоча напередодні йшлося про можливість у п'ятницю провести другий раунд переговорів тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. На минулій зустрічі у Мінську Україна та представники сепаратистів домовилися про обмін полоненими до кінця тижня. Українська сторона віддасть двісті двадцять п'ять бранців, бойовики сто п'ятдесят. Обмін полоненими – єдиний пункт переговорів, за яким вдалося домовитися у Білорусі. Нагадаю, за словами голови координаційного центру зі звільнення полонених при Міноборони Юрія Тандіта, терористи утримують понад шістсот українців. Лефортовський суд Москви сьогодні розгляне питання про продовження арешту українському режисеру Олегу Сенцову. Його звинувачують у підготовці терактів в анексованому Росією Криму. Сенцов усі звинувачення відкидає. Напередодні двох українських активістів Олександра Кольченка та Олексія Чернія Московський суд залишив за ґратами до квітня. Еф Ес Бе затримала їх у Криму ще у травні. Четвертому затриманому українському активісту Геннадію Афанасьєву минулої середи міський суд Москви призначив покарання сім років ув'язнення за статтею «Тероризм». Київ називає затриманих українців політичними в'язнями і наполягає на їхньому негайному звільненні. У Вінниці внаслідок масової бійки один чоловік загинув, двоє госпіталізовані. Як повідомили правоохоронці, бійка зі стріляниною сталася сьогодні близько шостої ранку біля Макдональдсу на перехресті проспекту Юності та вулиці Келецької. Бійка була дуже жорстокою, один чоловік отримав кульове, ще двоє ножові поранення. За інформацією міліції, померли від поранень нелегальний мігрант із Марокко. Також відомо, ще один із постраждалих теж іноземець. Наразі триває слідство. Ен Бе У пообіцяв піти на зустріч валютним позичальникам. Виплачувати доларові кредити боржники зможуть у гривнях за офіційним курсом ен бе у, що був торік у січні, тобто вісім гривень за долар. Про це йдеться у проєкті нового меморандуму Нацбанку. Однак дозвіл обмежується лише кредитами на нерухомість і борг не повинен перевищувати два з половиною мільйони гривень. Також у меморандумі передбачено створення спеціальної комісії при Нацбанку для контролю його виконання.
Мінсоцполітики вимагає розширити перелік населених пунктів, які входять до зони АТО. Тим часом переселенці із Донеччини готові засипати суди позовами. Кажуть, не отримують соціальних виплат, адже їхні селища не включені до зони антитерористичної операції. Хоча у багатьох із них тривають бойові дії. Сергій Зленко продовжить.
А киса, а сейчас киса найду. А здесь коровка.
Дворічна Марійка, її сестра-студентка та батьки з вересня живуть у Дружківці. Вони залишили рідне селище Технік у передмісті Донецька. На цих фото будинок їхнього сусіда після обстрілу. А ось так виглядає вулиця неподалік від їхньої домівки. Під час боїв між бойовиками Д Н Р та силами АТО населений пункт постійно обстрілюють. Зараз Інна у декреті, а її чоловік перебивається тимчасовим заробітком. У жовтні сім'я отримала статус переселенців, однак дитячі гроші їм не видали.
Нам дали статус э, переселенцев, но ссылаются на постановление Кабмина от седьмого числа десять восемьдесят пять, что наш поселок не вошел в зону АТО, и мы не являемся переселенцами, у нас все хорошо. Мне отказали в выплате детского пособия, хотя они уже получили мое электронное дело.
За словами Інни, вона знає не менше десятка переселенців з Ясинуватського району, яким держава не видає соцвиплати та пенсії. У профільному комітеті Верховної Ради існування проблеми визнають.
Таким людям треба звертатися в комітет з питань соціального захисту, пенсійного забезпечення і з відповідною заявою ми підготуємо відповідні законодавчі ініціативи і подамо їх у Верховну Раду, і в оперативному режимі будемо намагатися міняти сьогодні ці речі.
А в ексклюзивному інтерв'ю TVi міністр соціальної політики розповів, труднощі з виплатами є не лише у переселенців з Ясинуватського, але й з Тельманівського та Новоазовського районів Донеччини. Його відомство вже звернулося до силовиків і штабу антитерористичної операції, аби там уточнили список населених пунктів у зоні АТО.
Було звернення і Міністерства соціальної політики, і на останньому засіданні уряду є відповідне доручення прем'єр-міністра України до Ем Ве Ес, Ес Бе У і антитерористичного центру негайно підготувати зміни і доповнення до переліку населених пунктів, які або знаходяться в зоні АТО, або не контрольовані українською владою, або е, орган, діяльність органів державної влади України там має певний обмежений характер.
А поки Інна сподівається змусити державу виплатити їй допомогу на дитину через суд.
Единственное, нам более-менее помогла линия Донбасс СОС, которая дала юриста-волонтера. Вместе с ней я оформила жалобу в Министерство соцполитики и жду официального отказа от У Т С З Н Дружковки, чтобы подать в суд.
Нагадаємо, у жовтні Верховна Рада вже змінила межі чотирьох районів Луганської області, аби на приєднаних територіях відновити соціальні виплати. Сергій Зленко, Андрій Радіч, TVi.
Справа проти автомайданівців була сфабрикована. У цьому підозрюють двох суддів Печерської Феміди. Генпрокуратура вважає, що ті виносили незаконні рішення стосовно активістів. ге пе у проситиме Вищу кваліфікаційну комісію суддів усунути з посад цих представників Феміди. Крім того, суддям загрожує до п'яти років за ґратами. Загалом Генпрокуратура хоче перевірити майже двісті суддів, які ухвалювали рішення проти активістів Євромайдану. Екологічна катастрофа на Чорноморському узбережжі. У російському Туапсе у море вилилися сотні тонн нафти. Надзвичайна подія сталася ще двадцять четвертого грудня через прорив трубопроводу. У компанії «Транснефть» кажуть, що вилилося лише вісім тонн чорного золота. Водночас Всесвітній фонд дикої природи називає цифру у п'ятсот-вісімсот тонн. Забруднені близько п'ятнадцяти кілометрів Чорноморського узбережжя.
Локализован и убран. Александр Ткачев поручил Владимиру
У Туапсе запроваджено режим надзвичайної ситуації. Ліквідацією наслідків катастрофи займаються понад триста людей і десятки одиниць техніки. Екологи кажуть, що вилив сировини несе реальну загрозу масової загибелі водоплавних та навколоводних птахів. Тут їх традиційне місце зимівлі. Рівно десять років тому сталося найбільш руйнівне стихійне лихо в новій історії людства – цунамі в Індійському океані. Удару велетенських хвиль, які викликав дев'ятибальний землетрус, зазнали чотирнадцять країн. Близько двохсот тридцяти тисяч людей загинули. Найбільше постраждала Індонезія. Протягом усього тижня в країнах Океанії проходили поминальні служби, де згадували та молилися за жертв трагедії. Після стихійного лиха двадцять вісім держав регіону створили спеціальну систему попередження цунамі, щоб не допустити повторення катастрофи. Семеро людей загинули внаслідок авіакатастрофи на півночі Колумбії. Перед падінням пілот встиг повідомити про проблеми із двигуном. Після того легкомоторний літак «Цесна» розвернувся і спробував дотягнути до найближчого аеропорту. Невдовзі після цього він зник із радарів. За попередніми даними, пілот намагався здійснити аварійну посадку.
Y por eso quiso devolverse hacia
Невдале приземлення закінчилося трагедією. Нова хвиля протестів прокотилася Гонконгом. Затримано не менше тридцяти семи демонстрантів, які у ніч проти п'ятниці заблокували кілька доріг в окрузі Монконг.
Монгкок і відмовилися очистити їх на вимогу поліції. Серед затриманих демонстранти віком від тринадцяти до сімдесяти шести років. А в середу ввечері у Гонконзі також пройшли демонстрації проти недостатньо демократичної процедури виборів у місцеві органи влади. Поліція застосувала силу для розгону активістів та затримала дванадцять людей. Нагадаю, масові акції протесту почалися іще у червні. У них брали участь майже вісімсот тисяч людей. Про завершення американської бойової місії в Афганістані заявив Барак Обама. Оголосив він це під час різдвяної святкової вечері на базі морської піхоти США на Гаваях. Місія в Афганістані розпочалася дві тисячі першого року після терактів одинадцятого вересня. За словами Обами, самопожертва американських військових відкрила шлях до миру. Нагадаю, США та НАТО відкликають більшість своїх військових із Афганістану до кінця року. Але там залишаються тринадцять тисяч фахівців для підготовки місцевої армії. Людиною року за версією британського «Таймс» стала Ангела Меркель. Почесного звання канцлер удостоїлася за збереження стабільності в Європі, пише видання. Канцлера Німеччини обрали головним чином за внесок при проведенні напружених переговорів Заходу із президентом Володимиром Путіним. Після анексії Криму Росією, на думку «Таймс», пані Меркель чудово себе проявила, коли відносини між Сходом та Заходом були на межі найбільшої геополітичної кризи за часів Холодної війни.
Не действовать во время первой брачной ночи. Результат.
Нагадаю, торік міжнародною людиною року «Таймс» назвав президента Росії.
Много всяких анекдотов на, можно привести.
І поки це всі новини, я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі!